IT ризики для бізнесу, якщо він, ну, це трошки, знаєте, як не договарює про те, що в нього відбуваються для власника бізнесу, які наслідки від того, що він не декларовує, чи от якось, знаєте, не все показує, але при цьому відбулися всі наслідки, ой, відбулось обмін інформацією між країнами.
Ну, дивіться, для бізнесу це перші наслідки — це КІК. Тобто, ну, якщо є компанія за кордоном, а фізична особа, вона їх задекларувала, це одразу <clears throat> штраф за, <clears throat> вибачте, те, що немає повідомлення, неподача звіту по КІК, і там вже дивиться сума, так, доходу цієї компанії чи компанії, які є за кордоном, і чи потрібно буде доплачувати ще податок на доходи фізичних осіб, військовий збір з цих доходів, чи вони будуть попадати під виключення.
Ага.
Ось, ну, тобто до нарахування плюс штрафні санкції, звичайно.